Я дуже люблю математику, хоч багато друзів не розуміють мого захоплення. В першу чергу, для них і для всіх інших користувачів Android призначений мій застосунок «Математика в кишені». Відкриваючи додаток «Математика в кишені», ми бачимо, що є розділи про тригонометричні функції, площі геометричних фігур, обчислення сум чисел, степенів. В кожному з цих розділів користувач має можливість розв'язати конкретну математичну задачу, задавши власні вхідні дані. Наприклад, при обчисленні суми чисел перших n натуральних чисел, задавши n сто, е, отримуємо результат п'ять тисяч п'ятдесят. Теж на меню є можливість увімкнути і вимкнути фонову музику. Синус нуль нуль, тангенса теж нуль, а косинуса одиниці. Це всі знають. Наприклад, беремо синус двісті сімдесят, ну, двісті сімдесят. Ми получаємо ну, косинус нуль і синуса мінус один. Все правильно. Так само у нас є синуса косинус. Також в меню є площа геометричних фігур. Наприклад, беремо рівносторонній трикутник, писуємо шість. Ну, також можна квадрат провірити, як тридцять шість і рівносторонній шість. п'ятнадцять. Також можемо ввести радіус круга, наприклад, двадцять три. Буде сто тринадцять. Також є рівнобедрений, можна отак, як оце, там, де ми вводимо Б і А, як двадцять два. Ми получаємо одинадцять цілих сорок дев'ять. Ну, можемо округлити. Також у нас є степені. Як нам відомо, два в одинадцятій степені має бути дві тисячі сорок вісім. Нам дає кнопку, якщо нажимаємо раз, то нам видає дві тисячі сорок вісім. Так можна і перевірити, наприклад, число десять в десятій.
Так, це. Або як то можна перевірити число Google. От число Google як десять в сотій степені, всі знають, що це буде Google.
Отже, цей додаток не тільки корисний, а й пізнавальний. Математика – це перша сходинка до STEAM освіти. А мобільний застосунок «Математика в кишені» доводить, що ця наука доступна і цікава.